Давайте вгадаю біографію Зінченка. Може, Лужного?
А Василь Кричевський у вас є?
Цікавитесь модернізмом?
Нову футболку досліджую.
Коли з'являється перша лінія, я ще не знаю, яка вона. Лінія миру? Лінія війни? Хлібороби? Чи воїни? А може, і одне, і інше? Від Сяну до Дону, від Карпат до Чорного моря паросток стане деревом. Голуб переродиться у сокола. Держава починається з ідеї. Коли ця ідея перемагає, народжується нація.
Сльози навертаються на очі. Ми так чекали цього дня. Команда України.
Філімонов. Євген на ближній удар. Гол!
Чемпіони світу, команда України.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому художник Василь Кричевський створив герб Української Народної Республіки, нашої першої модерної держави. Твоя історія, твоя перемога.
І в цей момент лунає фінальний свисток. З перемогою вас, шановні друзі!